В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Пожертвували власним життям для вільного майбутнього України. На Буковині в останню дорогу провели двох відважних військових, які загинули в бою проти російських окупантів. Із молодшим сержантом Олегом Гаврилуцею попрощались на центральному кладовищі Чернівців. Солдатові Михайлу Штефюку останню шану віддали у Берегоматі. Вічна пам'ять та слава героям. Ворожий дрон над Буковиною збили сили ППО. Минулої ночі ворожі ударні дрони порушили повітряний простір Чернівецької області. Опівночі на Буковині оголосили повітряну тривогу через загрозу атаки. Про знешкодження дрона повідомив начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. Сили ППО нейтралізували ворожий дрон, який вночі порушив повітряний простір Чернівецької області. На щастя, обійшлось без жертв і руйнувань, написав посадовець. Рятуючи життя інших, пожертвували свої. 10 липня в Україні вшановують пам'ять медиків, загиблих під час російсько-української війни. Зокрема, у Чернівцях нині вшанували пам'ять медиків-героїв з Буковини, медсестри Марії Чурікової, лікаря-інтерна Владислава Трепка, медичного брата Сергія Боднаря та фельдшера-лаборанта Ростислава Антонюка. У всіх лікарнях та медичних установах країни прозвучав звук серця, що зупиняється, а згодом хвилина мовчання.
2025 рік. День пам'яті загиблих медиків. Сьогодні ми схиляємо голови у скорботі. Сьогодні ми пам'ятаємо і вдячні всім, хто поклав життя, рятуючи інших. Вічна пам'ять ангелам у білих халатах.
За даними ордену Святого Пантелеймона, за час повномасштабного вторгнення Росія вбила щонайменше 500 українських медиків. Вони стали ціллю ворога на полі бою, у стабілізаційних пунктах, в операційних і кабінетах, на вулицях, вдома, на шляху до роботи. Вічна пам'ять загиблим.
Пошматував знайомого ножем та втік з місця злочину, прихопивши із собою знаряддя вбивства. На Буковині трапилось моторошне вбивство. До поліції звернулась жителька села Клішківці та повідомила, що виявила в будинку односельчанина тіло 41-річного родича із ознаками насильницької смерті. Під час огляду тіла поліціянти виявили ножові поранення і встановили: до злочину причетний 32-річний односелець загиблого, який після скоєного втік на автівці ВАЗ. Менш ніж за годину патрульні зупинили автівку підозрюваного у Чернівцях і виявили у салоні легковика закривавлений ніж. Зловмисника затримано. Наразі триває досудове розслідування. Співпрацювали з ворогом і зайняли посади в окупаційних органах. За матеріалами СБУ заочно засуджено двох колаборантів з Донеччини та Луганщини. Обоє фігурантів після повномасштабного вторгнення одразу почали активно допомагати окупаційній владі впроваджувати політику держави-агресорки.
Мешканка Єнакієвого у вересні 2023 року стала псевдодепутаткою так званої Єнакіївської міської ради Донецької Народної Республіки від путінської партії «Єдина Росія» і водночас заступником голови фейкового бюджетного комітету. За таку громадську активність окупанти її призначили директором муніципального унітарного підприємства «Житлово-ремонтне управління номер 2». А 30-річний мешканець села Мілове з Луганщини добровільно обійняв посаду інспектора з пожежного нагляду 56-ї пожежно-рятувальної частини так званого Міністерства надзвичайних ситуацій та ліквідації наслідків стихійних лих ЛНР і виконував незаконні накази керівництва окупаційних структур.
За вироками суду вони отримали відповідно 10 та 12 років позбавлення волі. Вогонь охопив житловий будинок. У Недобоївцях рятувальники ліквідували пожежу, яка трапилась в оселі. Про займання на спецлінію 101 повідомили власники. Вогнеборці загасили полум'я на площі в 10 квадратних метрів, проте воно встигло частково знищити горище будинку. А у Кельменцях зайнялась суха трава та дерево. Пожежу вдалося ліквідувати силами чергового караулу. Причини обох займань встановлюють фахівці. Організували незаконну мандрівку. Четверо чоловіків намагались потайки втекти з України до ЄС. Аби дістатись до держрубежу, мешканці Чернівецької та Київської областей використовували електронну карту. Проте на ділянці відділу Красноїльськ патруль виявив їх рух. Під час затримання чоловіки вдались до втечі, але прикордонники наздогнали та затримали їх за кількасот метрів від кордону. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!